Я хочу сьогодні розповідати про знахідку в селі Гриненки. Це село біля Браслава, воно між Браславом і Тульчином, десь на однаковій віддалі. От, там від Браслава кілометрів 12-15 і до Тульчина стільки ж. От, і в тому селі в одної жінки я натрапив на 6 мисок. От. Вона не могла нічого сказати, в якому часі вони були куплені. Я так зрозумів, що, можливо, ці миски купляли її, може, мама, може, бабушка. От, але вони, я коли їх знайшов, я не міг в той час, бо це було давно, десь в 80-му році, я не міг визначити, з якого вони осередку. От, але довший час, набуваючи досвід і аналізуючи, я прийшов до висновку, що всі ті миски були бубнівські. От, і, очевидно, вони були зроблені в період, коли майстри були у Бубнівці в розквіті сил. І, очевидно, промисел був такий повноцінний. Можливо, що це були 20-ті роки. Цілком може бути, що Герасименки не присутні у цій збірці. Ну, це ж класична бубнівська традиція, хрестоподібна композиція, от, з вилогами. І, що важливо, оцей бордюр із світлих ліній, який концентричними колами, от, займає таке поле, починаючи від дна і трошки до середини. От. І це дуже характерна ознака для цих мисок із гриненок. От. По-перше, чому я кажу, що майстер в розквіті? Тому що, ну, дивовижна майстерність, відчуття рівноваги, відчуття гармонії, як ці концентричні круги зроблені. І по цьому, це ж ясно, що була полива, червень, потім по червені розписали оце коло, цю кривульку нанесено було. От, і вже потім оці хрестоподібна композиція з вилогами. От, це шедевр бубнівської кераміки от тієї пори. Це перша половина ХХ століття, очевидно. От. Ми зараз можемо лише здогадуватись, бо люди, які володіли цією колекцією, вони не можуть пригадати, хто купував і де купував. Але Географічне положення самого села Гриненки між Тульчином і Брацлавом. Це ж два містечка, які були славетні своїми ярмарками. От. І ясна річ, що ті, хто возив бубнівські миски продавати, вони обов'язково везли або в Тульчин, або в Брацлав, або і туди, і туди. От. І друга похожа миска, от, це ось ця, теж хрестоподібна композиція, але це мисочка із поличкою, заломом. Тут дотримався цього самого принципу хрестоподібного, але з пускавки до полички, от, тобто сама ця розетка зменшена, але фриз із оцих концентричних білих, ну вони не білі, а такі жовтуваті от, лінії, теж тут застосовано. Він менш акцентований, як на цій мисці, от, але він присутній. І це видає, що це одного майстра речі, очевидно. От. Ми не знаємо імені цього майстра. От, і якби у нас було більше матеріалів в музейних колекціях, бо часто густо багато документальних свідчень загублені, і писали ж про Бубнівку дослідники в 20-х роках. От, але є лише опубліковані їхні статті, а самі чорновики, оті записи, щоденники, які вели дослідники обов'язково, от, прізвища, імена, того всього не збереглося. Або якщо воно й десь було в музеї, то, очевидно, втрачено. В самій колекції <clears throat> той ж самий принцип, от, але, тобто, хрестоподібна композиція і оці косички з такими дугами, от, утворюють символ свастики. От. І тут той же фриз є присутній, от, і теж сферична форма, так само, як і от, в цієї миски. От, і що їх різнить, що тут на вінці просто хвиляста лінія, а тут пунктир такий. І оцей пунктир – це характерна ознака, що це миска із Бубнівки. От, тому що знаходяться ці речі не завжди, але в цій збірочці ще одна миска має такий самий пунктир на вінцях. Це ознака, що майстер Один і той же. І що я взагалі в захопленні від цієї композиції. Такий розмах, така динамічність графіки, так все це, який це витончений смак у майстра був, як він відчував красу орнаменту, красу композиції, як він сміливо і вільно це зробив, оці S-подібні символи утворюють композицію. І ці пальметочки, характерні для бубнівських майстрів, от, вінчають кожну із цих S-подібних символів. Це неймовірно древня традиція знакова, орнаментальна. От, і в Бубнівці, от, бачите, в той час, 20-ті роки, це було домінуюче, от така символіка, така орнаментика. От, і, допустимо, любу із цих мисок візьми, от, вони тут немає перевантаження отим рослинними, які з'явилися пізніше в бубнівській кераміці, оті символи дерева, от, і так далі. То вже була якби нова, може нові віяння якісь от серед майстрів. Може, хтось прийшов із майстрів, який полюбляв ці символи дерева. Цікаво, що тут дуже невластиво для Бубнівки п'ятиконечно. Символ якийсь п'ятиконечний, нагадує п'ятикутну зірку. От, не знаю, чи це випадково, чи це вже були віяння нової влади, от, але не властиво для Бубнівки. От, а майстер той же, очевидно, тому що оцей фриз концентричних кол, от, він тут присутній, і це як візитка цього майстра, от, безумовно. Да. Тепер, що в розвиток цієї збірочки попадаються миски іншої власниці. Це Ксеня Білозерко із Війтівки, яку потім перейменували в Суворівське, от, і біля Тульчина. Знову ж Тульчин. Очевидно, що ясно, що вони були придбані в Тульчині десь на ярмарку. От, і тут Цікаво, що вінця, вірніше не вінця, а форма самого профілю миски, от, теж сферична, от, немає цього порошка або залому. От, і фриз присутній цей, хоча почерк зовсім інший. І символи, і, тобто це майстер міг бути інший. От. Але що тут ці миски, особливо оцих дві нижніх, от вони, ну, очевидно, що по стилю, по графіці, от, одного майстра. От. А ця миска, це взагалі, на мій погляд, шедевр, королева бубнівських мисок. І вона, сміливо ми її відносимо до бубнівської, тому що поличка вінця, от, багатьом майстрам в Бубнівці була властива. От така поличка чисто горизонтальна і досить широка. От, і ну, це була просто ознака. Що нас вражає в цій композиції, той фриз, який заполонив всю площину сфери внутрішнього поля цієї миски. От, і чіткою своєю графікою він просто вражає майстерністю цього гончара. І як він скупо наповнює композицію декоративними речами. С-подібний знак, хрестоподібний, в хрестоподібній композиції, і між ними от колосочки такі, їх там називали колосочки або фляндрівка. От. Але наскільки це все гармонійно, витончено, з смаком і відчуттям краси зроблено. Це річ просто шедевр. Тетяна Іванівна Шпак знайшла два друшлаги, от, неймовірно красиві, давні. От. І, очевидно, вони теж із тих часів довоєнних, в всякому разі. От. Ну і Тетяна Іванівна атрибутує їх як речі братів Герасименків. Тепер треба сказати, що в Бубнівці характерно було не тільки в Бубнівці, а й Жерденівці розписувати зовнішній бік миски. І ось зразок. В лаврі знаходиться от такий зразок. Миска розписана як всередині, так і ззовні. От. І Це теж бубнівські ознаки, орнаментальні, бубнівська традиція. От. Но вона була властива і характерна все-таки довоєнний час, до Другої світової війни. Тому що в пізніші часи, це були часи, коли гончарство заборонялось, гончарі переслідувались. Були випадки, коли крошили дрючком на базарі майстра продукцію, щоб не робив, бо йшла тотальна робота загнати всіх в колгосп, щоб ніяких прибутків селянинам не було посторонніх, щоб він тільки в колгоспі собі заробляв на прожиття. Да. То, що Герасименкам властиво п'ятипроменева композиція, от, яка нагадує п'ятикутну зірку, то я думаю, що це вплив того періоду, коли вони були на тих курсах в Лаврі, і там політичний аспект в їхній роботі з ними, от, бо там підключені були професіонали, от, і вони, я знаю, що розписи Герасименків зазнали впливу частково опішнянських майстрів. От, є там, якщо взяти миски, Герасименко намагався, той, що Яків розписував, от, він хотів долучитися до тієї традиції, яка була в Опішні, вона була приваблива, але зрештою ці спроби не справили на нього такого впливу, тому що, судячи по тих речах, які ми маємо з 60-х років, от останній період їхнього життя, от, то вони слідували бубнівській традиції. Якщо подивитися на той спадок, який ми маємо від 20-х років бубнівських майстрів, от, які дійшли до нас миски, от, то говорить про те, що вони не сліпо не копіювали один у одного ці образи, а кожен із них був творцем і неповторним майстром. От, кожен мав свою стилістику і своє образне декоративне мислення. Тетяна Іванівна Шпак, вона використала те, що її навчала Фросина Іванівна, але разом з тим вона підходила творчо до своєї роботи. І вона багато елементів внесла таких, яких ну, в Бубнівці. Вона опанувала великий арсенал бубнівський і не тільки. Я думаю, що вона черпала для своїх орнаментів і тих симпозіумах, в яких вона участвувала в спілці майстрів народного мистецтва. От, все це її збагачувало, і вона черпала і робила ретельний відбір, індивідуальний. І вона формувала таким чином свій власний стиль розпису. От, і він цього не відбереш, їй це вдалося, і вона є блискучим майстром індивідуального використання от бубнівської орнаментальної традиції. От так ми можемо сказати про творчість Тетяни Іванівни Шпак. От, є всілякі підходи, є, допустимо, поверховий зовнішній намагання наслідувати. От, наслідування не дасть, ніколи не дасть гарного результату. А от коли людина вникає, проникає цією традицією, і, ну, це треба відчути. Це невловима тонка грань. От, відчуття творче, таке мистецьке мислення, от, і просто поверхове наслідування. Це різні речі, і це треба враховувати. Зараз бубнівську традицію використовують в своїй творчості багато майстрів сучасних. І серед них необхідно було б згадати от, родину Василь Рижий і Наталія Лавренюк. І от стаття в журналі «Світлиця», це номер 3 за липень-вересень 21 року, «Бубнівські дерева», вона присвятила якраз цьому образу дерева, який дуже властивий для Бубнівки. От, і от ті ілюстрації, які подаються в цій публікації, от, говорять про те, що майстриня прекрасно опанувала образну мову бубнівського розпису. Це ну, класичний образ бубнівського трактування образу дерева в кераміці. От, і вона, так як його подають майстри Бубнівки, ніхто ніде, ні жоден осередок таких традицій не має. Специфіка така, культура орнаментальна, от, образотворча, неперервна, безперервність, тяглість оцієї мистецької традиції в Бубнівці, вона продовжується до сьогоднішнього дня. Вона жива і вона дуже динамічно розвивається.